Люди-то простые, понятно, свободолюбивые уже удобрили поля, а остальные, в общем, приведены к покорности. Но очевидно, что так или иначе, но все идет к какой-то развязке, ребята. Вот, к такой развязке, о которой в Москве, конечно, в феврале 2022 года, безусловно, не думали. Вот, собственно говоря, как что говорят артиллеристы, вот, после известных взрывов Торопецкого и прочее, очень большие проблемы со 122-миллиметровыми снарядами начались. Или, может, они на Курск ушли, ну, понятно, там несколько другое направление, но то, что тоже гребут всех, по, так сказать, одной метлой, чтобы кинуть вот в эти лобовые штурмы. Потери с огромных сторон, с обеих, простите, с обеих сторон просто огромные. И у ВСРФ, и в ВСУ. Сейчас идет борьба, понятно, за перемирие, за заморозку войны, за ее условия, поэтому людей вот кидают вот как в топку. В Киеве все время звучат сирены, вот, в атаку идут по 70 шахедов, тегераней. Вот. Ну, а что такое Тегерань, герань, Тегерань? Она же маломощная, полсотни килограммов взрывчатки. Это, в общем, легкие бомбы, ну, на уровне где-то там 1920-х годов, ну, вот по два ночных бомбардировщиков. И несмотря на то, что там много часов там длятся все эти тревоги, звучат сирены, вот, серьезного ущерба они нанести не могут. Не выбить ПВО, вот, не, да, и посмотрите, на месте остаются все центры принятия решений, все центры государства военного управления. То есть паралича не походит. Это тоже действие, так сказать, на грани такого вот, ну, на испуг немножко, да. Есть некий имитационный элемент, это не всерьез. Вот. То есть на самом деле все идет именно к заморозке, никакого до Львова, никакого до Одессы, да даже до Херсона не будем. Воля такой верхушки правящего класса будет толкать нашу власть именно к перемирию. С фиксацией, что называется, убытков. Пошли по шерсти, а вернулись, ну, мягко говоря, без шерсти. Самих немножко поимели. Поэтому чем дальше продолжается вот эта вот война, тем хуже условия для послевоенные условия складываются для Российской Федерации.
Что надо говорить, когда мы говорим «Слава Украине»?
Это факт, и от нее никуда не денешься.
Еще раз. Слава Украине!
Это просто вот объективный ход, так сказать, объективный ход событий таков, ребята. Когда власть Зеленского не побежала прочь, как, в общем, наверное, ждали многие, не дала тягу за границу, с правительством в изгнании, с Медведчуком все это не прошло, наступил шок.
Увидели, что потери, что началась настоящая война. Причем понятно, что с перспективой затяжной. Вот, и тогда, помните, март, и начинаются переговоры в Стамбуле. Я тут не соглашусь с уважаемым Сергеем Борисовичем Переслегиным, что тогда была ошибка, что якобы мы сочли цели войны достигнутыми. Нет, это был шок, потому что увидели, что, ну вот, если была картинка с победоносной армией, возрожденной там с 2007 года, она не совпадает с реальностью. Что идут бои, вот что даже дроны-то еще не появились, но уже фланговыми ударами на киевском направлении наши колонны уничтожаются. В общем, начались очень чувствительные потери. Кстати, не в нашу пользу, между прочим, на этом начальном периоде. Поэтому попытались, собственно говоря, опять не до Львова, не до Одессы, а договориться. Вот тот самый Стамбул.
25 шахедів знищили наші оборонці неба цієї ночі, а загалом росіяни запустили 29 ударних безпілотників по Україні. Також ударили двома керованими авіаційними ракетами Х-59 по Одещині. Про це повідомили у повітряних силах. Ворожі цілі знищили у межах Миколаївської, Одеської та Кіровоградської областей. 35-річна жінка загинула унаслідок ворожого удару по Одесі. Ще 10 людей дістали поранення. Серед постраждалих 9-річний хлопчик. Його ушпиталили. Також у важкому стані до лікарні госпіталізували 22-річного юнака. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Пізно ввечері росіяни ударили по Одесі дронами. Влучання сталося у багатоквартирний житловий будинок. Там зайнялася пожежа. Також унаслідок обстрілу пошкоджений магістральний трубопровід централізованого опалення. Наразі котельня не працює. Понад 40 тисяч мешканців, а також медичні та соціальні заклади залишилися без опалення. На місцях влучань працюють екстрені служби. Уночі у Маріуполі та Бердянську лунали вибухи. Працювала ППО окупантів біля аеропорту Маріуполя та у районі селища Виноградне. Про це повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. У Бердянському районі вибух стався у районі Новопетрівки біля полігону. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. 144 бойових зіткнення відбулися на фронті впродовж доби. На Донеччині росіяни атакують на 6 напрямках. Найгарячіше досі на Курахівському. Там сили оборони зупинили 37 ворожих штурмів. Також напруженою залишається ситуація на Покровському напрямку. 24 атаки відбили наші захисники неподалік Лисівки та Променя. Ще 12 штурмів зупинили на Времівському та 11 на Торецькому напрямках. Неспокійно і на Харківщині. Росіяни 11 разів штурмували українські позиції поблизу Куп'янська. Ще 4 рази атакували районі Вовчанська та Глибокого. А за добу наші ракетники та артилеристи завдали 2 удари по районах зосередження особового складу окупантів. Також знищили 4 склади із боєприпасами ворога.
Краснодарський край Росії усю ніч атакували безпілотники. Жителі Кримська пишуть у пабліках про численні вибухи. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Олександр Коваленко повідомив, що уночі під удар потрапив військовий аеродром. А уранці тамтешній губернатор заявив, що російська ППО начебто перехопила кілька десятків БПЛА. Уламки упали на 5 домоволодінь. Постраждалих немає, а Міноборони країни-агресорки звітує про збиття більше півсотні безпілотників над Білгородщиною, Краснодарським краєм, Кримом та Азовським морем. На сході Франції закінчується підготовка української піхотної бригади «Анна Київська». Навчальний центр відвідали французький міністр закордонних справ Жан-Ноель Барро, міністр збройних сил Себастьян Лекорню та делегація посольства України у Франції. Про це повідомляє Укрінформ. За останні 2 роки Європа підготувала 60 тисяч українських солдатів. Навчання та оснащення української бригади – це практична модель підтримки, яку Франція показує світу. Посол України Вадим Омельченко зазначив, що навчання наших військових продовжиться і у наступному році. А від сьогодні у застосунку «Армія Плюс» запрацювала функція подачі рапорту на зміну місця служби. Як повідомив міністр оборони Рустем Умєров, тепер військовослужбовці Збройних сил можуть швидко і без зайвої бюрократії подати рапорт на переведення в іншу частину. Процес займає близько 15 хвилин. Командирської згоди для подачі рапорту не потрібно. Запит автоматично надсилається у кадровий центр ЗСУ, де його розглянуть впродовж 72 годин. У разі відмови у додатку обов'язково вказують чіткі причини. Міністр оборони Рустем Умєров обговорив посилення протиповітряної оборони зі своїм колегою із Норвегії Бьорном Арільдом Грамом. Розглядали можливості співпраці двох країн у військовій сфері.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.